Вітаю на 21-му теоретичному занятті нашого курсу з теми многокутники. Сьогодні ми познайомимося з такими поняттями, як ламана, види ламаних, многокутник, види многокутників, формули многокутників і, по суті, переходимо до поняття ламаної. Ламана – це фігура, яка складається з точок і відрізків, що їх з'єднують. Точки називаються вершинами, відрізки – ланками. Тобто, відповідно, як цепочка якась умовно складається з ланок, так і ламана – це, по суті, як не замкнена. Ну, в цілому, на тому, що ми бачимо, вона замкнута, але вона може бути і замкнена, і не замкнена, а якраз таки вона складається з ланок. Відповідно, ламани бувають трьох типів. Ламана, яка в кінці збігається, називається замкненою. Ламана, яка в кінці не збігається, називається незамкненою. І ламана називається простою, якщо вона не має самоперетинів. Самоперетин ви бачите ось третьою картинкою, а ось тут, якщо я ось так проведу долонню скріплення їх, то це буде замкнена ламана, відповідно. Многокутник – це, по суті, замкнена ламана, і у неї є у нас вже поняття периметр, площа, в ньому можна проводити умовні діагоналі ті ж самі, тобто це вже повноцінна фігура. Многокутником із тих, що ви вже точно знайомі, це, наприклад, трикутник, він є многокутником, по суті, чотирикутник. Із нових для вас будуть п'ятикутник, шестикутник і так далі n-кутники. Відповідно, відрізки, які з'єднують вершини і не належать одній стороні, називаються діагоналями многокутника. Многокутники бувають опуклими і неопуклими. І опуклими називаються ті, в яких всі кути менше, ніж 180. Тобто, по суті, це всі ось такі многокутники, в яких кути, якраз таки, вони йдуть ззовні, із середини ззовні. А відповідно той, у якого є хоч один кут всередину, тобто бачимо, що ось цей куточок, він буде, ну, явно побільше 180. Відповідно, він є неопуклим, у нього є ось це поглиблення всередину. Переходимо до поняття многокутника, і в цілому нас цікавить поняття правильного многокутника. І ось з цим ви, в принципі, знайомі. Правильний многокутник – це многокутник, у якого всі сторони і кути рівні. Тобто правильний трикутник, правильний чотирикутник, квадрат, відповідно. Правильний многокутник, всі сторони і кути рівні. І тут є ось така формулка, що сума кутів правильного n-кутника дорівнює 180 градусів помножити на n мінус 2. Відповідно, звідки ж вона береться? Дивіться, перше, намалюємо просто двокутник, якщо можна сказати. Це відрізок, у нього немає кутів в цілому. А коли ми малюємо трикутник, то у нього вже є кути, і їх сума завжди буде 180. Візьмемо це за опорну точку. Ви знаєте, що у чотирикутника будь-якого сума кутів 360, але за рахунок чого? Проведемо діагональ.
Одна у нас є, а друга буде вже перетинати попередню, тому нам потрібні такі діагоналі, які не будуть перетинатися. В чотирикутнику таку ми можемо намалювати всього одну. Відповідно, поділяється він на два трикутники, які будуть мати по 180 градусів, і звідси виходить 360. Намалюємо п'ятикутник. Ось так, умовно. Раз, два, три, 4, 5. У нього ви можете провести вже дві діагоналі і утвориться три трикутники. Сума його кутів це 180 на 3, тобто 540. І скільки б ми далі разів не робили, з кожним новим кутом у нас на одну діагональку більше. Тому ми виводимо формулу, що n мінус 2 помножити на 180, це буде сума кутів n-кутника. Сума кутів. Відповідно, чому n-2 саме? Тому що у двокутника немає в принципі кутів, а у трикутника сума 180. Відповідно, у вас можуть бути завдання характеру «знайдіть суму кутів там семикутника». І ви будете писати 7 мінус 2 помножити на 180, це буде 5 помножити на 180, дорівнює 900 градусів, це сума кутів семикутника. Також у вас можуть бути завдання, в яких вам потрібно знайти кут правильного n-кутника. Наприклад, 180 помножити якраз таки на n-2 і поділити на n, це буде кутом правильного n-кутника. Нехай у вас буде шестикутник. 180 помножити на n-2, тобто 6 мінус 2 це 4, і поділити на 6. Скорочуєте, буде тут 30 на 4, 120 градусів це внутрішній кут правильного шестикутника. І таких кутів у нього буде відповідно 6. Також у вас може бути завдання знайти за правильним кутом, за кутом правильної фігури кількість її сторін. Нехай у вас ось це 120 надано вже. І ви шукаєте n, тобто кількість сторін. Як ви шукали саме 120? Ось це 180 на n-2 ділити відповідно на n. Ви можете домножити лівий і правий вираз на n, у вас вийде 120n дорівнює 180 помножити на n мінус 2. 120n тепер дорівнює, розкриваємо дужки, буде 180n мінус 360. 360 кидаємо вліво, ну, сюди виходить, а 180n віднімаємо тепер 120n. Так вийде, що 60n дорівнює 360, а отже n дорівнює 6, тобто ось шестикутник якраз таки виходить. Переходимо далі. Так, у нас є три формулки, в цілому вони виводяться, але, чесно кажучи, виводяться вони не так, щоб і зручно, тому в цьому випадку раджу реально краще їх запам'ятати. У них є, в принципі, доказ, але це той самий випадок, ось як і з дискримінантом. У нього є доказ, але краще використовувати плоди цього доказу, ніж постійно доказувати 10 хвилин той дискримінант.
Відповідно, у правильного трикутника, вписаного у коло, є сторона, яка дорівнює радіус описаного навколо нього кола, R велике – це описане коло, L, R маленьке – це вписане якраз таки, R на корінь із 3. Коло вписане у правильний шестикутник має радіус, який дорівнює а кореню з 3, тобто сторона на корінь з 3 ділити на 2. І коло описане навколо чотирикутника буде мати радіус, який дорівнює а коренів з 2 на 2. Відповідно, практику залишаємо на практику, а на цьому теоретична частина нашого відео закінчується. Дякую за увагу, продовжуємо на наступних відео.